Польщі хочуть змінити закон, дозволити армії самостійно збивати ці російські дрони і, можливо, російські ракети ще над Україною без погодження з Північно-Атлантичним альянсом, без погодження з Європейським Союзом. І на вашу думку, по-перше, чи це можливо?
Ну, для цього треба ще змінити наші закони, щоб ми дозволили іноземцям збивати будь-які цілі в небі над нашою країною.
Але вважаєте, що Україна може бути проти?
Ні, Україна, Україна буде це підтримувати, тому що ми багато говорили про те, що ми б хотіли мати закрите небо зі сторони країн НАТО, але завжди все в деталях, і це процес перемовин. Очевидно, коли дрони збивають над Україною, то вони будуть падати на українські міста, навіть збиті, і нищити українські будинки. Ми за те, щоб вони не летіли в Польщу, ми за те, щоб захищати Польщу. Ми і самі це робимо, ми збиваємо дуже багато дронів над нашими містами. Очевидно, в першу чергу тут для нас дуже важлива підтримка, коли ми говоримо про дрони, то підтримка фінансова, співпраця в сфері озброєнь для виробництва спільних систем захисту, бо дрони бувають різними, як і системи, які їх збивають. Це можуть бути як ракети, як мобільні групи. Зараз мобільні групи важче застосовувати, тому що дрони літають насправді дуже високо, а мобільні групи можуть збити дрон, який летить на висоті до чотирьох кілометрів. Вони часом летять вище, вони вже мають реактивні двигуни. Коштують при цьому недорого. Ракета для цього потрібна дорога. В такий спосіб, якщо це дрон, який не можна збити жодним іншим чином, очевидно, ракети з польської території могли би їх знищувати на території України. І, очевидно, ми будемо на це погоджуватися, тому що ми не знаємо, куди він потім заверне, чи на Польщу, чи на Україну. І поляки наші брати і союзники. Ми з Польщі дістаємо зброю, і основна наша логістика в Польщі. Тому ми зацікавлені самі захистити Польщу, і все, безумовно, для цього будемо робити. І я думаю, що іншого способу, як більша співпраця між нашими країнами в оборонній сфері для спільної перемоги і спільного захисту, у нас просто немає.